Про міжнародну підтримку та як вона впливає на хід російсько-української війни цього року говоримо далі. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Руслане, дякую, що долучилися.
Вітаю.
За тих політичних умов, які панують сьогодні от у партнерів Києва, України, які підтримують Москву, як Захід бачить, на вашу думку, кінець цієї війни? Перемогою України, перемогою Росії чи чимось посередині?
На жаль, Захід не має плану перемоги над Росією, і тому звідси всі йдуть похідні. Тому стоїть питання, чи <clears throat> допомагати активно Україні для того, щоб вона перемагала, чи просто дати боєприпасів стільки для того, щоб вона стримала наступ російський. Прийняття в НАТО питання також під, підвисає, тому що Захід залишає для себе політичний маневр у майбутнього, не маючи плану. Якщо у вас немає плану перемоги, значить раніше чи пізніше ви згодні сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися. А питання НАТО ключове у стосунках чи в трикутнику, скажімо так, Росія, Україна, Захід. Воно ключове, і тому воно відкладається. І тому Захід продовжує свою стратегію цієї неви-, стратегічної невизначеності, скажімо так. З одного боку, не хоче, щоб перемогла Росія, і, а з іншого боку, щоб не, щоб не програла Україна, тому що альянс оцих країн недемократичних, персоналістських буде вже диктувати, скажімо так, свою волю на міжнародній арені демократичним країнам, визначати, визначати майбутнє в двадцять першому сторіччі. І від цього, від цієї стратегічної невизначеності, що у вас немає плану, багато інших похідних. От, наприклад, підмінюється реальна гарантія членства України в НАТО угодами про гарантії безпеки. І це зрозуміло, що вони не юридично зобов'язуючі, всі це розуміють, що це виникло раптово на Вільнюському саміті, як підміна, скажімо так, прохання України дати політичний сигнал по запрошенню в Альянс, бо, бо це була б найкраща гарантія для України. Ми отримали оці угоди про гарантії безпеки, хоча розуміємо, що вони в парламентах не ратифікуються, і зрозуміло, що це не юридично зобов'язуючі угоди. Ось вам приклад, один з прикладів стратегічної невизначеності, скажімо, Заходу. Але ця стратегія була б добра, коли мирний час був, коли Україна така розглядалася буфером між Росією, вже не в зоні інтересів Росії, але ще не, не в європейському, не в європейських структурах. Але зараз, коли Росія силою почала змінювати кордони і підривати світовий порядок, залишатися при цій стратегії невизначеності, мені здається, що це невірно.
Але чому так відбувається? І ну, тоді які варіанти залишаються? Варіант затяжної війни, який також невідомо взагалі, який має, який нестиме результат. Чи ще є варіант домовленостей з Росією? Це більш такі реалістичні варіанти за тих умов, в яких опинилася Україна сьогодні?
Я думаю, що раніше чи пізніше Росія, вся оця стратегічна невизначеність, вона мотивує персоналістські режими, такі як Росія і Китай. Вони навіть не маючи ресурсів чи маючи обмежені ресурси, вони будуть тиснути, тому що Захід своєю нерішучістю мотивує ці країни дотискати свою стратегію, яку вони почали. Стратегія підірвати міжнародний порядок Пакс Американ, який вони бачать, що дає гегемонію Сполученим Штатам, зміцнює солідарність євроатлантичну. Оце все Росія хоче підірвати. І нерішучість Заходу, ерозія солідарності – це все мотивуючі елементи для Москви. Навіть при обмежених ресурсах вона буде йти вперед і тиснути для того, щоб реалізувати свій сценарій. Тому Заходу треба відійти від цього сценарію стратегічної невизначеності і чітко сказати: Москва має програти, ми маємо відібрати в неї ядерну зброю, тому що вона виявилася, скажімо так, не партнером, а супротивником. Тобто чітко якісь дати сигнали, сигнали Москві, і від цього буде вибудовуватися чітка стратегія. Україна, якщо пішла, якщо її запросили в Європейський Союз, то вона не може бути не членом НАТО. Тоді да, треба на Вашингтонському саміті дати їй політичний сигнал, що, наприклад, після війни Україна точно стане членом НАТО, щоб було записано в документах. Чи запрошуємо Україну по закінченні війни стати членом НАТО. І тоді для Росії це зрозумілий стратегічний сигнал, що Україна вже не є частиною сфери впливу Росії, що вона точно буде і в безпекових, і в політико-економічних структурах Європи, що це вже частина Європи. А коли одною ногою чи одним рішенням європейці дають е, зелене світло на перемовини вступ до Європейського Союзу, а американці і Німеччина, значить, вирішують, що рано давати сигнал вступу в НАТО, ну це ж мотивує Москву дотискати.
А можливо, ситуація зараз е, зміниться? Ну так, підсумовуючи, от Макрон попередив, що дії Москви в останні тижні показують, що е, Росія може атакувати країни НАТО вже в найближчі кілька років, і ніби як е, з цим погодилися інші лідери е, на цій зустрічі, то е, тут, може, розуміння цього року в ці місяці стане більше, і рішучості, може, стане більше в лідерів Є С, принаймні.
Так, Є С вимушено, вимушено це робить, тому що вони розуміють, що от про ту ерозію солідарності, про яку я сказав, вони розуміють, що Сполучені Штати як мінімум на двадцять четвертий рік пішли в внутрішню дискусію, у них передвиборча гонка і невідомість, що очікує в двадцять п'ятому році, да, хто прийде до влади, хто посяде там президентське крісло. І тому Європа перебирає на себе оцю ініціативу, вона стає більш ініціативною вперше в історії. Якщо вона йшла у фарватері Сполучених Штатів завжди і дивилася, які рішення приймуть Штати, а потім дублювала, скажімо так, уже на європейському континенті ці рішення. Ми по коаліціях бачили там танкових коаліціях, решті коаліцій. А зараз вони перше проявили ініціативу от в грудні двадцять третього року, надавши зелене світло Україні на приєднання чи на початок перемовин про приєднання до Європейського Союзу. Потім ми побачили стратегічне рішення про виділення п'ятдесят мільярдів євро на фінансову підтримку. Це означає, що точка біфуркації для Європи пройдена, і зараз вона започаткувала дискусії фактично про свою стратегічну ідентичність, тому що Штати можуть ізолювати, ізоляцію, ізоляцію, Ізоляцюватися, вибачте, піти в ізоляцію. А Європі треба вирішувати питання чи виклики, які постали перед нею, тому що вони постали на європейському континенті. І тому ми бачимо і активність Німеччини, і тому ми бачимо активність Франції, інших країн, які розуміють, що Європа має перебрати на себе більше відповідальності. Тому заговорили про єдину оборонну і безпекову політику. Якщо Трамп виконає, Трамп прийде до влади Трамп і виконає свої обіцянки, там, наприклад, вивести американські війська з континенту, хоча Конгрес вже заборонив це зробити. Але залякування, залякування є, і європейці змушені задумуватися якраз над цими питаннями, що вони лишаться без парасольки безпекової, яка накривала їх і давала можливість розвивати економічні процеси, бути економічною складовою в альянсі.
Мають готуватися і навіть до таких радикальних варіантів подій.
Так.
Дякую, пане Руслане, що долучилися.